Всім привіт! Сьогодні у нас 13 березня і скоро почнемо висаджувати хтось фріго, хтось копанку. І тому є ще вільні місця з приводу такого інструмента. Можете замовити, якщо когось цікавить. Зараз ми вам покажемо, як цим інструментом користуватися. В мене є там на Ютубі, того року також виставляли, але вирішили повторити. Значить, робимо отвір. Обов'язково робимо отвір. До речі, ці листки, ну, це копанка, це не фріго. Фріго буде в кінці березня. Тому хто замовляв, очікуйте мого дзвіночка за фріго. Покажи, як я посадив. Отак от має саджанець бути заглиблений. Якщо у вас ґрунт дуже пухкий, тоді ви можете ще трішки глибше занурити оцю шийку, тому що якщо підуть опади, у вас отут ґрунт просяде. Цей бугор у мене вже пішов третій сезон, тому тут ґрунт якби вже просівший. Далі робите отвір обов'язково. Лівою рукою тримаєте за шийку і різким рухом прорізаєте коріння. Зразу говорю, копанки в мене нема. Це були вуса просто прикопані, щоб було для реклами, скажімо так. Копанки в мене цього року немає, тому там не пишіть, що там продай копанку. Ось. От таким от методом, за допомогою цього інструмента дуже швидко ним садити. Не мучайте руки, хто використовує, там хтось шпателем використовує, хтось типа вилки з такою прямою ручкою. Тобто це на сьогоднішній день удосконалений інструмент. Тобто ми також пройшли якби школу з приводу там шпателів і інших інструментів. Тому на сьогоднішній день якби поки що я не бачу другої альтернативи з приводу посадки. Також цим інструментом можна і видаляти старі кущі. От. Тому, кого зацікавить, наприклад, такий інструмент, ви можете мені написати на Viber, і я постараюсь як найбистріше вам відправити. От. Ну, кількість обмежена, тому що немає часу їх особо виготовлювати, тому що воно не так-то швидко це все робить. Тому, хто перший раз зайшов на мій канал, будь ласка, підписуйтесь і слідкуйте за мною. Всім пока.